Ви неправильно мені показники ставите.
Ну, Показник.
Розумієте?
Впродовж останніх двох місяців житомиряни отримують платіжки за спожитий газ з некоректними показниками.
Ну, ось як ми перейшли на цей нафтогаз, то в мене така проблема з'явилась. Я прийшла два місяці назад, попросила, щоб мені допомогли зробити сторіночку, щоб передавати через Viber. І в мене виходить, що на цій сторіночці мої показники і паралельно ще хтось передає. У мене там десь біля сотні кубів, а там за тисячу. І це ось десь місяця два пройшло, поки що знов мені таке, така квитанція прийшла на дві з половиною тисячі.
А нафтогаз я прийшло п'ятсот вісімдесят дев'ять, ніхто там не проживає. Я принесла показники, зняла показничок і ходила до них. Хорошо, ми зробимо перерахунок. Перерахунка не зробила, вже два місяці одна й та сама сума приходить. Звідки? З потолка беруть чи звідки? Я не розумію.
Вони приходять, фотографують. десять сорок п'ять на щотчику, нам тут пишуть двадцять три дев'яносто два. Чого так? Я не можу поняти, де вони взяли.
Ми не беремо а, за власним бажанням а, обсяги споживання газу у наших клієнтів. Ми звертаємося до платформи оператора ге те ес. Звідти ми а, робимо, а, отримуємо інформацію про спожитий газ по кожному клієнту, і саме ці обсяги ми відображаємо в рахунках. А, побачили, що багато людей говорять про те, що вони не збігаються, що вони спожили набагато менше, або взагалі вони отримають нуль чомусь від нас.
Ця ситуація е, є індивідуальною. Коли в людини виникає таке питання, вона з'ясовує ситуацію з оператором Г Р М, з показниками і, і бачить інформацію. Якщо ж споживач бачить, що в особистому кабінеті, чи в чат-боті, чи в той спосіб, який він передавав онлайн, інформація не відображається, просимо його одразу зреагувати. Споживачі вже знають нашу сторінку у Фейсбуці, пишуть, часто говорять, чи звертаються теж телефоном. І такі моменти коригуються. Тут немає нічого страшного. Якщо ж споживач через якісь обставини не може щомісяця подавати, так, він не подає показник, тоді, відповідно до умов кодексу, здійснюється прогнозоване нарахування. Звичайно, воно не завжди один в один співпадає з реальним споживанням газу тим чи іншим абонентом. Але знову ж таки, при зверненні абонента до оператора Г Р М відбувається коригування показників.
В окремих випадках люди взагалі не отримують платіжки за спожитий природній газ.
Ми радимо не чекати на паперову платіжку, зайти в чат-бот, Viber, в Telegram, в Facebook месенджері або в особистий кабінет MyGas точка U A і там завантажити електронну платіжку. Вона має такий самий, таку саму силу, такі самі показання, такі самі нарахування, як і в паперовій платіжці.
Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.